Виконуємо номер дев'ятсот двадцять дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Мінус х дорівнює сімнадцять, друге, мінус y дорівнює мінус одна ціла вісім десятих, третє, мінус p дорівнює числу протилежному до мінус дев'яти і мінус t дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Число х протилежне числу мінус х. Оскільки протилежним числу сімнадцять є число мінус сімнадцять, то х дорівнює мінус сімнадцять. Записуємо відповідь. Число y протилежне числу мінус y. Оскільки протилежним числу мінус одна ціла вісім десятих буде число одна ціла вісім десятих, то y дорівнює одна ціла вісім десятих. Записали відповідь. Число протилежне до мінус дев'яти буде дев'ять. P протилежне числу мінус p. Оскільки протилежним числу дев'ять буде число мінус дев'ять, то p дорівнює мінус дев'ять. І записала відповідь. Число нуль вважають протилежним самому собі. Тоді t дорівнює нулю. Ми розв'язали рівняння номер дев'ятсот двадцять дев'ять виконано.